Доброго ранку, мешканці міста Чорноморськ. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. Я сьогодні зранку знаходжусь в Малодолинському. І у нас сьогодні така, можна сказати, невелика подія. Ми тут відкрили свердловину. Песик прийшов теж водички попити, да? У нас водичка є. Мабуть, це невелика подія, але в цьому селі ця свердловина працювала ще 50 років тому. Так склалося, що майже 10 років вона не робила, і мешканці міста не мали мешканці села не мали можливості де взяти такої альтернативної води. Це і водичка буде, і якщо, не дай Бог, не буде світла чи чогось не буде, завжди можна буде набрати воду. Да? 8 років ми працювали, ну і дякуючи нашому водоканалу, давайте подивимося, як тут у нас на території всі теж зібралися. Дуже, дуже красиво. Все росте, покажемо, що тут стоїть. Так що працюємо, 8 років не працювала, ну такий тяжкий час. Ми, можу сказати, що її запустили і вона працює. Будь ласка, малодолинці, приходьте за водичкою, водичка дуже вкусна. Працюємо далі. До нових зустрічей. У нас все буде добре.